У чарівний світлий час ми прийшли вітати вас. Кажуть, вам 17 літ, і ви усі йдете в світ.
А малі, як ми були, як у перший клас ішли, а тепер попідростали, просто тьоті дяді стали.
От тепер вам буде класно, у житті все просто класно. Світить сонечко вгорі, тож гуляй хоч до зорі. Вже не гризтиме морока, що не вивчені уроки, а за двійку мама й тато вже не будуть діставати.
Ти попробуй їх дістати, треба ще й на стільчик стати, он якої вишини, а які у них штани. Більше в два рази за тебе хлопці витяглись до неба, і з такої висоти видно їм усі світи.
Всі красиві, ясноокі, в плечах метр такі широкі, та тепер у тих хлоп'ят туфлі номер 45.
Ось такий собі портрет, ще піджак немов намет. Ми приміряли одного, скільки ж нас вмістилось в нього.
Може, шість, а може, сім, місця вистачило всім. Ось які то хлопчаки, українські козаки.
А дівчата, мов з роси, небувалої краси, а розумні всі таланти, на голівках пишні банти.
Зав'язали їх востаннє на урочисте прощання. Розійдуться між людьми, більш не будуть вже дітьми. Тож ми шлемо всім вітання і найкраще побажання. Будьте сильні і сміливі та, звичайно, всі щасливі.
Ну та слів уже доволі. Ми лишаємось у школі. Обіцяємо завзято, ми з вас приклад будемо брати.